Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні всі святкують День Івана. Ну і в цей день я хочу привітати Івана Івановича Либу з його святом, з його Днем Ангела. А також у нього є дочка Катерина Іванівна. Вона живе в селі Підгать, Львівська область. Так само я хочу і привітати її, тому що в неї дуже чудовий батько, а вона у нас Катерина Іванівна. Так само я знаю, що і Катерина Іванівна позвонила до свого батька, привітала його з цим святом. І у зв'язку з цим я написав пісню. Ну і нехай вся Львівська область, все село Мальнівська Воля, де живе наш Іван Іванович Либа, нехай знає, що у нас в ЗСУ служать такі герої, як Іван Іванович Либа. І зараз хочу заспівати для нього пісню, яку я тільки що написав. У той час, коли ми під Лиманом, коли в січні нам спекотно було, ми святкували у бліндажі Івана, Івана Либу вітало все село. Його дочка з-під гать йому та й дзвонить: "Тримайтесь, батьку, тримайтесь там в бою, вся Львівська область за вас всіх вболіває. Там бийте ви нещадно москальню". І ось Іван пішов у бій, коли святкують всі Івана. Нехай поможе цей святий з землі прогнати бусурмана, бо ж наш Іван іде вперед та орків з ВОПів вибиває, бо ж наш Іван, мов штурмовик, їх з мінометів накриває. І Катерину вітає він зі святом, дочка його красуня хоч куди, бо ж цілий взвод про вроду її знає, тому й не буде в країні в нас орди, бо ж за дівчат ми б'ємося до згину. Івана Либу ми знаємо усі, ідуть вперед за нашу Катерину, і жару оркам дадуть в бою бійці. І ось Іван пішов у бій, коли святкують всі Івана, нехай поможе цей святий з землі прогнати бусурмана, бо ж наш Іван іде вперед та орків з ВОПів вибиває, бо ж наш Іван, мов штурмовик, їх з мінометів накриває. У той час, коли ми під Лиманом, коли в січні нам спекотно було, ми святкували у бліндажі Івана, Івана Либу вітало все село. Його дочка з-під гать йому та й дзвонить: "Тримайтесь, батьку, тримайтесь там в бою, Вся Львівська область за вас всіх вболіває. Там бийте ви нещадно москальню. І ось Іван пішов у бій, коли святкують всі Івана. І нехай поможе цей святий з землі прогнати бусурмана, бо ж наш Іван іде вперед та орків з ВОПів вибиває, бо ж наш Іван, мов штурмовик, їх з мінометів накриває, бо ж наш Іван іде вперед та орків з ВОПів вибиває, бо ж наш Іван, мов штурмовик, їх з мінометів накриває, їх з мінометів накриває, їх з мінометів накриває.